Товарка? Так це ж просто. Купив дешевше, продав дорожче. Ха, якби все було так легко. Так говорять тільки ті, хто ніколи не мав справи з товарним бізнесом, а я варюсь в цьому постійно, і мені є чим з вами поділитись. По-перше, це постачальники товару. Знайти нормальних постачальників – це як виграти в лотерею. Постійні браки, не той товар, що замовив, а ще спробуй зрозуміти турецьку чи китайську. Потім логістика. Чекаєш товар як зарплатню, тижнями або й місяцями. Море, літак – усе має свої мінуси. Також часто виникають проблеми з доставкою, особливо якщо працюєш з сірими нішами. Митниця влаштовує лотереї, а якщо працювати з неперевіреним карго, то вони можуть просто зникнути як дим. А іноді вантаж приїжджає так, ніби його просто кидали з літака. Хоча досить часто саме так і відбувається. <laughs> Це все лише на початковому етапі, ну так би мовити, те, що на поверхні. Тож я скажу вам ні. Товарка – це зовсім непросто. Але якщо ви вмієте справлятися з проблемами, то ця гра варта того.
А якщо ви хочете ще більше реальних інсайтів про товарний бізнес, переходьте в мій телеграм-канал в шапці профілю, там ще більше такої інформації.